Що робити, якщо у мене недостатньо молозива для новонароджених телят? Що робити, якщо у вас недостатньо молозива для новонародженого теляти? Це дуже поширена проблема, коли корова не виробляє молозиво або виробляє молозиво дуже низької якості. У такому випадку у нас є кілька варіантів. Перший варіант це мати банк або сховище замороженого молозива, яке ми можемо використовувати для заміни молозива від матері. Існування банку замороженого молозива є важливим компонентом забезпечення молозивом. Я би порадив вам збирати молозиво від корів, а надлишок молозива гарної якості, тобто 22% за шкалою брікса, або вище зберігати в одно або дволітрових контейнерах і заморожувати. Обов'язково запишіть дату збору, щоб знати, коли воно було зібране, а також концентрацію за шкалою брікса. Коли прийде час його використати, це молозиво можна розморозити за кілька годин до або під час процесу пологів, а потім випоювати теляті іншим варіантом випоювання молозива, коли його немає, є використання комерційних замінників молозива. Вони, як правило, високої якості, але не забезпечують теляті той самий рівень IgG, який ми можемо отримати з материнським молозивом. Отже, ці продукти зазвичай гарної якості, і IgG в них є, але вони не забезпечують такого ж рівня імунітету, як якісне молозиво. Тому найкращим і першим варіантом є заморожене молозиво, але якщо воно недоступне або його розморожування займе занадто багато часу, тоді замінник молозива є гарною альтернативою.